Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження – це електромобіль Jac. Потужність даного автомобіля, точніше ємність батареї сорок кіловат годин. Це дає їй змогу проїхати десь в районі трьохсот кілометрів по місту. Ось так вона стильно виглядає. В ній є парктроніки, є камера триста шістдесят, камера заднього руху. Ось такий стильний вигляд вона має, такий компактний міський кросовер. Зараз покажу вам, як виглядає в ній салон ззаді. Так. Ось такий вигляд має салон ззаді. Чудовий, шкіряний, все в ідеальному стані, якість салона дуже на високому рівні. Спереді сидіння водія в абсолютно ідеальному стані, так як в машинці пробіг всього лише тридцять п'ять тисяч кілометрів. Тут в салоні ми маємо мультимедійне кермо, воно шкіряне, ось в такому стані все ідеально. Пробіг, як я й говорив, тридцять чотири дев'ятсот. Тут ми маємо ось такий великий монітор мультимедіа, на який виводиться камера заднього руху. В принципі, менюшки, музика, клімат-контроль, селектор перемикання передач, автохолд триста шістдесят, воно все включається, виключається, розетка на сто двадцять, ой, на дванадцять вольт, ю ес бі. Ось така, в принципі, у нас машинка. В салоні теж все дуже по-стильному виглядає. Такі червоні вставки. В принципі, все дуже прикольно. Якщо ти хочеш придбати цю автівку, ти можеш приїхати до нас в автосалон за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б, і ми її тобі продамо за готівку, безготівково в кредит або ж в лізинг. Автосалон «AutoFocus», звертайтеся.